І ну, надалі у нас дуже великі плани проскочити майстра і зробити відразу срібного, і саме головне, що це можливо ось-ось. Тому, друзі, ще раз, вітайте, Галина Існюк. І уважно нам потрібно з вами прислухатись, чому важливо володіти таким інструментом, як особиста історія. Чому важливо цю особисту історію людям розповідати? Чому важливо чиїсь особисті історії коротко розповідати? От дивись, наприклад, людина до нас приходить, вона не являється якимось прикладом, ну, ми не для неї не являємося якимось прикладом, но прикладом іншої історії вона може змотивуватися. Тому, Галь, дякую, що погодились, ви ще в такому стані одужанні, але дякую. Ми вас слухаємо. Вам слово.
Угу. Доброго ранку всім. Тобто особиста історія. Наша особиста історія, вона буде з нами на протязі всього шляху бізнесу. Буквально з першого дня, коли ми прийняли рішення тут відбутися. Ми будемо її розповідати, коли будемо спілкуватися з людьми, також будемо її розповідати, коли виходимо на сцену. І це зовсім різної якості історії. І у більшості випадків вона буде проходити такою червоною стрічкою через все, що ми будемо робити в цьому бізнесі. Бо з нашої історії буде видно, чи зможемо ми робити великі товарообороти у цьому бізнесі, тому що є історії, які стосуються продукту. Також від нашої історії залежить, чи підуть за нами люди у цей бізнес. І всі ми часто чуємо зі сцени, що коли людина розповідає свою історію, вона починає, що я прийшла на продукт, я прийшла на бізнес. І в більшості випадків і в дійсності ми приходимо ні на одне, ні на друге, а ми приходимо на людину. Тому що є такі випадки, коли там людина чує про продукт, про цю компанію, про цей бізнес, але зовсім підписується під іншу людину. Бо тут спрацьовує особистість людини, її енергетика, те, що є спільного з цією людиною і як вона розповідає свою історію. Тому особиста історія, і вона формується, вдосконалюється на протязі багатьох років, і це один із таких ключових навиків, від якого залежить швидкість розвитку нас у цьому бізнесі. Бо часто у нас таке буває, і коли ми поспілкуємося з людиною, ми прямо наповнюємося такою енергією, її розповідь нас цепляє, Просто ми заряджаємося, нас мурашить від цієї історії. Так було зі мною, коли я слухала там особисті історії на події. І бо ця людина і ця розповідь впливає на нас, і ми прислуховуємося до думки цієї людини. І перше, що потрібно нам, розповідаючи свою історію, переконатися, чи людина нас дійсно слухає, яка сидить навпроти або яка в телефоні, тому що чи вона просто із ввічливості нас не перебиває, аби так, а в кінці говорить про «добре, я подумаю». І уходить, і не повертається. І це говорить в першу чергу про те, що ми продаємо ідею, не продавши себе. Потрібно починати з себе. Люди купляють нас і підуть тільки тоді за нами, бо тоді ми просто проговорюємо там свою історію пустоту. І наша задача от продати себе. І що важливо, і найкраще, щоб наша історія була схожа на мільйони, а не якась така унікальна. Бо до тих пір, поки людина не побачить себе в нашій історії, не прирівняє себе до нашої історії, не побачить себе, вона не піде за нами. І історія така повинна бути, щоб людина побачила дійсно свої болі у нашій історії. І щоб своєї історії таки підняти градус енергії, то є 4 фактори. Перший – це життя до, прописувати, яке було життя до. Друге – це що включило, друге – це що не влаштовувало нас в тому житті. Третє – це яке знайшла я рішення при цьому. І четверте – це розповідь про цілі, що ти відчуваєш, розказуючи про свої цілі. І тут важливо це розповідати дуже тако натхненно. Бо історія може бути на 1 хвилину, на 3 хвилини, на 5 хвилин, а для сцени це зовсім інша історія. Хвилин, а також може при спілкуванні по дзвінку там може бути і на 30 секунд історія. Перше, розберемося, перший пункт – це життя до. І тут головне знайти, що у нас спільне із людиною. Це може бути місце проживання, це може бути хобі якесь, те, що нас об'єднує з нею, це може бути діти, це може бути робота. Що нас саме об'єднує з цією людиною? Так, мене пригласила Уляна, у нас було спільне хобі, ми спілкувалися на спільні теми, тому я її послухала. Другий пункт, що нас не влаштовувало до того, і це такий саме головний пункт, і тут також треба знайти те, що в нас є спільного із людиною. Це може бути, людину там не влаштовує, і нас не влаштовувало, не влаштовувало фінансове положення, не було якогось, людини хочеться визнання, Кар'єра, немає часу, саморозвиток, бо більшість людей живуть зараз і не осознають, що можна щось змінити в цьому житті, що вони живуть як будто би в якійсь оболонці і не знаходять цьому рішення. От з такої не можуть вийти із цієї зони комфорту. І задача наша розбудити людину, її розшевелити. Ми не можемо так, звичайно, сказати їй напряму, що ось ти живеш у такій же, і що якщо ти щось не зміниш, то буде ще більше таке же в твоєму житті. І вона, от докопатися до її болі, що вона відчуває, людина, приєднатися до неї. Так, була у мене там історія з людиною, з жінкою, яка там залишилася сама з двома дітьми, підлітками. Вона каже, я працюю на одній роботі, взяла ще додатково додому роботу, не хватає часу, я постійно в цій роботі, бо тому що я хочу поставити дітей на ноги, дати їм гарну освіту, і не знає виходу, і просто вигоряє. І я от по своїй історії, в мене там зовсім інша історія, але тут я приєдналася. Я говорю також, що я так само, як мама, мала там двоє дітей, хотіла дати їм найкраще, займалася своїм бізнесом лінійним, яким я витрачала на цей бізнес весь свій час, не займалася вихованням дитини. Да, дійсності були гроші, але що сталося, це дитина, я оплатила 2 роки за інститут дитини, а син просто не ходив в цей інститут, займався тим, чим не потрібно, тому що весь час був вложуваний, не було дано дитині щось. А в нашому бізнесі от донести людині, що в нашому бізнесі можна знайти і час для виховання, і час, і можна знайти гроші на освіту для дитини. Також це може бути спільно, це саморозвиток, тому що людина там на своїй роботі дійшла до якогось потолка і не бачить ніякого розвитку, вона просто вигоряє в своїй професії. Також можна їй показати, що тут може розвиток бути, приєднатися в таких питаннях, як сім'я, відносини, тому що кожна людина, от дві людини там живуть, кожен на своїй роботі, у своїх якихось інтересах в роботі живуть, сутками там приходять, немає спільних інтересів, немає часу, відпустка не в один час, тому не можуть разом відпочити, і тому відносини такі охолоджуються. Це також можна за це зацепити. Також Головне – це гроші, фінансовий достаток, що показати людині, людина вже думає, що тут я ніколи не оновлю свою машину, не куплю нову машину, не переїду в нову квартиру, що ніколи не буду подорожувати. От показувати їй це, малювати їй картинки і просто, щоб це в нас самих це торкало, щоб самі ми знаходили от свої болі, чому ми сюди прийшли. Так само мене торкнуло, що тут можна таке спільне успішне оточення і що можна тут є можливість подорожувати, бо це я також дуже люблю. Третє, це яке рішення я знайшла проговорити в своїй історії. І тут проговорити, як нас знайшли, чим нас зацепили, тому що саме головне в нашій діяльності тут, у нашому бізнесі, саме головне питання, де брати людей. І що тут нас включило? Наприклад, мене включило те, що тут є підтримка, що тут є допомога, що тут я не сама, що мені допоможуть. І це мене включило. В когось включає, що тут можна зразу все почати відразу, не відходячи від своєї основної роботи, отримувати додатковий дохід, потім поступово вийти на більший розвиток, на більші доходи. Когось включає там, що є концептуальний підхід, що не треба нічого видумляти, і це включає в людину. І третє, що тут все підібрано, і четверте – це розмова про цілі. І це саме головне, тут треба, щоб дійсно була ваша віра в ці цілі, щоб ви в першу чергу вірили в цю ціль, розкрити бачення, можливості, які тут можна, до чого можна прийти, і важливо подати, куди людина прийде із тобою. І саме от, щоб була тут в цій розповіді, щоб була така сильна емоція, щоб бути таким прикладом у цій своїй особистій історії. І саме ми на події от і їздимо на ці, щоб чути, бачити ці історії і їми в подальшому і працювати. Ну так, у мене все коротенько. Когось питання є?
Наташ, мікрофон включи.
Ага, так, друзі, Галь, ну просто великолепно. Подали тему, розказали і відкрили, ну, як на мене, відкрили оця суть, бо інколи дійсно ми не розуміємо, чого загалом людина має чути нашу історію.
Дякую вам. Якщо є питання, готуйте. А я добавлю, що, друзі, люди, я часто це говорю і пишу, не підуть за нашим минулим. За минулим, ну не тільки за нашим, за минулим, ну минуле і минуле, так? І не потрібно його настільки прям сильно драматизувати, що коли людина, наприклад, слухає, часто в залі бачу, хтось розказує історію, люди плачуть. Не потрібно витягувати, ну, знаєте, от таку емоцію, тому що так, емоції, в принципі, вони рухають нашим мозком, нашим мисленням, але не драматизуйте. Краще подати все те, що людину має тригерити від її майбутнього, те, що вона побачить в себе. Тому що моє майбутнє таке, Галіне майбутнє таке, а її майбутнє може зовсім іншим бути, воно зміниться однозначно, малювати оцю картинку. Люди йдуть не за минулим, люди підуть за своїм майбутнім. Так? Добре, Галь, дякую ще раз. Я пам'ятаю, коли Галина приїхала на першу подію, і от вона розказувала, ну, що там вразило її на першій події. І знаєте що? Це був момент, коли нас закрили всіх в карантин, так, і ми, ну, просто там півроку не виходили з своїх будинків. І Галя каже, що мене так вразило, що в момент такого карантину є люди, де ходять, цілуються, обнімаються, вони нічого не бояться, вони не бояться якихось там з тих моментів, коли там ми можемо, ну, загалом там ну, до літальних сходів доходило. Говорили, що от ні в якому випадку, в масках і так далі. А тут такий безмасочний режим, і люди всі тішаться тому, що вони один одного бачать. Розумієте? Інколи людей включає навіть такий момент, коли ми ну, зовсім в іншому оточенні.
Так. Таке, як інша реальність. І живуть люди в іншій реальності, не загрузають у цьому, що всі, от, як зараз говорять, всі в матриці живуть.
Так.
А це зовсім інша і реальність, і можна жити зовсім по-іншому.
Тобто оточення людей, те, що ми часто кажемо. Мене включило в свій час так само оточення, бо на події я побачила точно зовсім іншу реальність, яка відрізнялась від мого буття в той момент. Добре, в кого є запитання? Вчора, до речі, моя невістка, ну, приїжджала, була в сусідній кімнаті, слухала там, ну, невільно те, що ми з вами говоримо. І вона каже, ти знаєш, там така дівчина говорила про Світу Підканин. От, бо я не до того, ні-ні, я би не прислухала, а от я би її послухала. Вона сказала, що тобі це не цікаво, але в твоєму оточенні можуть бути люди, які це цікаво, дай я з ним поговорю. От я б знайшла для неї <laughs> декілька людей, яким це цікаво. <laughs> Так що Свята включила людину, навіть не бачить.
Давай людей.
<laughs> Я поняла, добре. Так.
Ще раз. Особиста історія має місце бути в нашій проведеній зустрічі. Ми в четвер до цього підійдемо, як провести зустріч по бізнесу, з бізнесу почнемо. І ми повинні вміти її розказувати за 1-2 хвилини, за 5 хвилин, за 10 хвилин. 10 хвилин – це вже більше на сцені. Готуйте всі свої історії, тому що на сцені будете виступати колись своїми історіями, показувати. Ну, це дуже такий момент, коли люди починають знайомитися вже з твоєю історією, будучи на сцені. Так, далі це, ну, там 3 хвилини в розмові, і це зовсім коротко за 1 хвилину. Ви знаєте, що майстерність спілкування з людиною заключається в тому, що ми подаємо матеріал лаконічно, коротко, професійно і дуже так, ну, сконцентровано на тій темі, яку ми хочемо донести. Своєю історією ми мусимо донести, або історію інших людей ми мусимо донести, що змінюється в Coral з пропозицією взагалі в житті людей. Добре, в принципі, в мене також все. Друзі, до речі, завтра на 10 годин. Завтра о 10, не о 9. Плануйте собі. Добре? Так, хто ще? Світлана, може, ти щось добавиш по особистим історіям?
Я добавлю, що я тільки що зараз згадую, Галю слухаю, згадую, як я раніше сприймала. <clears throat> Я не розуміла, що це інструмент, особиста історія, коли на перших подіях приїжджала. Ну, мене наскільки це штирило, особливо коли виходив Кучерко, там, наприклад, і він починав розказувати, як він жив, як він там з бабусею, а потім як він став. <clears throat> Я тоді приїжджаю і кажу: "Боже, там такий, кажу, був парень, ну жив вообще там в селі без копійки грошей, вчителем працював, і зараз який він там крутий, там він зараз", мене прямо штирило цих всіх історій, так само Тарнопольського, так само Завгороднього. Вони, <clears throat> навіть якщо викладають якусь тему для новачків, вони викладають її через особисту історію. Вони її красною ниткою проводять і вплітають в неї ту тему, яка їм треба. Тобто це дуже сильна штука, щоб людині показати, от як я, наприклад, зміг з такого рівня перейти на такий рівень, і куди я зараз іду. Це дуже важливо, да, показати, куди я йду. І хтось, не пам'ятаю вже з лідерів, казав, що нас, якщо особисту історію розказуємо, то ми, наприклад, там процентів 20, може 30 максимум, розказуємо про те, що було, процентів приблизно 30 про те, що зараз в тебе є, і за остальні 40% куди я рухаюсь, тому що людям цікаво менше м'ять те, що було, там легенько пройтися, те, що зараз ти до чого ти достиг, і куди ти рухаєшся. Людей теж, да, людей дуже сильно вставляє, куди ти йдеш. Тобто розділяти на процентне таке співвідношення свою особисту історію. Десь відео було, я найду, скину в чат. <clears throat> Було хороше дуже відео.
Добре, скинь обов'язково, тому що будемо собі зберігати такі, все одно прийдеться готуватися. От Галя буде готуватися зараз до особистої історії нагородження, так? І дивіться, ще раз, не драматизуємо і розуміємо, що ми хочемо донести, не просто пусто. І мені ще, наприклад, подобається, коли Є різні історії людей, і одні приходять, одних включає там історія студента, наприклад, Кучерка. Мене би ця історія не включила. Когось включає історія успішного бізнесмена, який прийшов, маючи все, в принципі, в своєму житті. Тобто це говорить, не потрібно бути, опуститися там в своєму житті нижче плінтуса, не маю на увазі фінансової якоїсь складової, для того, щоб почати стартувати. Є і успішні люди достатньо. Я на Київській хвилі, коли це перша моя була подія, я попала на історію особисто від Наталі Голоднової. І ну, для мене вразила, тому що мега успішна людина, цитує зі сцени Ніцше, вона інтелігентна, вона освічена, в неї був свій бізнес в Запоріжжі, в неї була естетична косметологічна клініка, нібито, здавалось, успішна людина у всьому, причому, ну, це такий показник, знаєте, в принципі, того, що люди так само до нас приходять, ну, успішні. Но ця успішна людина 2 місяці не могла собі зішкребти гроші на коловаду, уявіть собі. Тому що все було в кредитах, долар рухнув, великі кредити, ну, тобто були не виплачені, вона була в мега долгах, розумієте? І ця історія мене її, ну, тобто тут, починаючи працювати, навіть там перші 2 місяці, знову ж таки, не могла спробувати, вона могла собі це дозволити, тому що вона косметолог, все-таки вміла пояснити, але вже отримавши статус срібного директора, тільки тоді купила для себе коловаду, бо заробила на неї. А не було грошей. От такі, ну, і такі історії приходять людей, бізнесменів, у яких грошей немає. Тому, знаєте, оця, ну, ця така можливість відбутися в клубі для кожного, от для мене мене тоді включила. Тому що ми, як всі, приходимо і думаємо, ой, я там недостатньо знаю, а я не лікар, а я там ще хтось, а я взагалі ніхто, і в мене немає ніякого досвіду. От, і приходять кожен раз люди на сцену, розповідають, як вони це зробили. Тому варто розуміти, готуйте свої історії. От коли у вас вона буде підготовлена, сцена буде вас чекати, це точно. Спочатку підготуйте її, бо прийдеться все одно виступати. Будьте готові.
Саша, я ще хотіла сказати, що <clears throat> особисті історії дуже класно, якщо самі там думаєте, все одно ви думаєте, що ви будете, да, про себе розказувати в будь-якому случаї, програмуйте своє майбутнє. Передивіться особисті історії з Мариною Федоренко. Круті штуки, на них от можна приклад, як розказати про своє життя.
Угу.
І мене так, да, такі там Скачков, там такий крутий, там той такий крутий. А мене прості історії включали. Включала історія Лени Моторіної, включала історія Скреї, як вона розказувала, як вона в туалет виходила, в неї попа примерзала, бо на дворі в хаті не було. Тобто, як вона собі заробляла, ну, з яких вони вийшли. А я шукала те, що дотичне було до мене, що людина з простого такого, з простого народу вийшла зараз в люди і успішно стала. Тобто і ми маємо так само просто подати свою історію, щоб люди знайшли, да, своє в своїй історії, ну, в нашій історії.
І могли приміряти на себе максимально. Не то, що там, от, я на себе не примірювала, наприклад, ні Яну Костюк, не можу приміряти на себе ні Асєм, нікого. Я на себе не примірю, бо я так не зможу. А от просто от Лени Моторіної можу, десь ту саме ж кажу, з Крею можу приміряти на себе. Навіть даже і Голоднову, наприклад, теж можна, що вона сиділа в такому безвиходності, а потім потихеньку то вона людей почала шукати і стала, стартанула. Ну, то есть, отакі якісь прості приклади. Так само на вас, на вашу історію, на таку, що ви з простого такого статуса стали успішною, теж прийдуть ваші люди. Так само.
Угу.
І в когось зачепиться, блін, думаю, це то класна там Таня, чи класна Наташа, чи класна Іра. Будь.
Да, Світочка, дякую. Друзі, тільки давайте от без цього слова, все, я так не зможу. Світ, вже якщо ти нічого не зможеш, то мені здається, в тебе взагалі перешкод немає, зможеш все. Оце боюся, я...
Я по соцмережам не такий прям спец.
От ми вчора з Юлією Беркутою говорили про це. От все, в нас немає, ми не чуємо слово «боюся», воно в нас відстрибує по будь-чому. Це не означає тільки в Корал, це взагалі і в особистому житті. Все, слово «боюся», і ментально воно працює в нас в свідомості зовсім по-іншому. І так само я не зможу. Я зможу, я вмію, я буду, і в мене получиться. От тільки з таким настроєм, добре? Значить, дивіться, заговорила за А7, не планувала це сказати, ну, хто там не перечитує чат, в А7 10 директорів в Україні нових в цьому місяці. Розумієте? Казахстан, Україна. Але я точно переконана, ну, можливо, почуємо ще цю історію, але я переконана, що це мережевики. Йде по мережевиках, можливо, знаєте, ну, все одно, в якій компанії вони б не розвивалися, чи Avon, чи Oriflame в минулому, все одно є якийсь вихід на українські команди, так? Тому я думаю, все-таки через мережевиків працює, показуючи маркет.
В травні, по-моєму, буде азіатська ЗДЗ, да, в них ще що буде? Чи конференція буде дуже велика в травні, по-моєму, в Казахстані.
Форум будет, большой форум Азии.
А, форум. Угу. А, форум.
В якому місці?
Угу.
Скажи, продолжай дальше тему. И мы со Светой, с Димой, с Дилей едем на него.
Молодці.
Їдемо, їдемо, плануємо. Мгм.
Молодці, друзі. І
Света, едем, едем.
Та їдемо, звісно, я що, кажу, що ні, їдемо.
мало того, що ви їдете, будь ласка, ваші люди точно мають, а ми також думаємо, то точно мають з вами бути. Дивіться, а яке це буде місто? Кінець травня і яке місто?
Астана, по-моєму.
Астана.
Астана, 24-25 мая.
Виліт з Варшави?
Вылет откуда хочешь. С Праги вылет есть $100 туда, $100 обратно.
Угу. Як $100?
Так.
Ну, билет.
Ну, я теж літала раніше, і було 4 тисячі білет був колись чи 5. Ну, так і є.
Серйозно?
А 40 тысяч тенге, это 100, сколько, Света, считала?
Щас я гляну.
Но участие тоже $100. Ну, хочется посмотреть на этот мир с другой стороны.
Да-да-да, хочеться, і так само, якщо Астана, ну,
3400, даже менше, ніж 4 тисячі гривень. 3400 – це 40 тисяч тенге.
працює, а туди ні візи, нічого не потрібно, так?
Ні.
Нет.
Ага. Добре. А чому ж їм тоді так прилетіти? Бо я з кимось говорила з них, то там вже космічні гроші. А, вони, бо там вже треба їм потрібна віза, да, щоб перелетіти в Європу, наприклад. Бо ми щось говорили з кимось, то кажуть, що там такі ціни космічні, щоб в Європу, да. Я думала, що набагато, набагато дорожче, ну $100 це, ну, чому це? Хорошо. Ще раз скажіть, якщо ви десь маєте готовий промоушен до цієї події, Астана, так? То, будь ласка, надішліть, чи хто буде бачити. Чи взагалі, як ви слідкуєте, ну, я до всіх зараз звертаюсь, за багатьма, в кого в коралі. Якщо ви бачите нова якась подія, копіюйте, відсилайте наш чат, щоб ми розуміли деякі, щоб ми знову складали. На березень нам треба знову скласти новий план подій. І дивіться, значить, 1 числа.
И можно я скажу, что уже установили следующий в апреле Братислава, Словакия, 20 апреля.
Ага, 20 все-таки.
Но я выложу, да, потом.
Добре. Угу. 20. Хто зможе взяти за основу, ну, те, що вже в нас є, від цього відштовхуватись, і вписувати туди, і зробити нам новий план? Так? Тепер скажіть мені, з першого числа буде колаген в акцію, але, ну, ще поки що це транслювати не можна, бо будемо штрафи платити, не можна. Просто ви для себе готуйте контент і підготовуйте, підігрівайте людей. Колаген, вся косметика акційна і кора. Ну, можливо, ще щось. Я думаю, можливо, і фітомікс, може, і лібідо, щось там жінкам до свята дадуть. Але, ну, варто зараз попрацювати теж тим. Ну і класно закрити нам місяць. Друзі, в мене все. Якщо питання є, то задавайте. Можливо, якісь загальні питання. Астана – це дуже круто, мене прям теж запалило.
А стосовно
Там дуже гарне місто, просто вообще.
Угу.
Нове, мега таке.
Такі по
питання,
Новостройки.
типу Дубаї, Баку, там же ж дуже вони такі.
На окраїнах так собі, ну вони дуже сильно вклалися в Астану, там прям такі висотки, там строять дома за місяць, такі висотки вистраюють, що просто. Там аеропорт один, таких як наших 4 в Жулянах, як наших 4 Бориспольських в одній кучі.
Угу.
Добре.
Питання можна?
Да, Ірочка, звісно.
Добрий ранок всім ще раз. А стосовно форуму, там якийсь доступ повинен бути, чи ранг, що, чи для всіх, для директорів, для споживачів, хто угодно може їхати?
Куди? Куди? В Астану?
В Астану, да. Чи там якийсь є також доступ по балах?
Ир, зайди к себе в кабинет, выбери Казахстан, тебе выйдет форум в Казахстане, потому что так он не появляется, если мы смотрим с украинского или с чешского, он не появляется. Если зайти на Казахстан, то появляется он, среднеазиатский форум. Ну, то
Угу.
Угу.
есть форум как вот европейский был, так и азиатский. И там все условия написаны.
Там всі. Угу, дякую.
Добре, мене дуже мотивує, друзі, ви, тому що приймаєте рішення їхати і туди, і туди, і туди. Молодці. Ви знаєте, що, по-перше, нейронні зв'язки так з'являються, якісь нові бажання, якісь нові думки, ти вже пробудовуєш якийсь інший свій план, ти бачиш, як люди розвиваються, в тебе знайомства. Ну, бажаю вам в літаку понапідписувати там багато людей. <laughs> Даремно час не втрачати. Майстер-клас Світлана покаже, вона вміє це робити. От, головне в енергії. А Світланка, ти береш малу з собою?
Ну, а як же, я ж без неї нікуди.
Угу. Круто. Ще й дитина дивиться.
І я хочу.
М?
І я хочу.
Ще й дитина.
Ну, то поїхали.
Все, давай, приймай рішення. Друзі, значить, Астана. Знову ж таки, вчора говорили про Братиславу, говорити всім, в кого є там знайомі. Сьогодні говоримо ще й про Казахстан. Всі можливі. Все, Галечка, ще раз дуже дякуємо вам. Завтра готуємось до зустрічі з Вікторією. Готуйте запитання і працюємо. Все, гарного дня.
Пока-пока всім.
Пока.